А то там трошки можна. Але ти не будеш знати, куди перейти.
Дубль 3. Дзвінка на вихідному. Бонус включає плавуна. О, диви, класно. А ну ще раз. Чекай, бо щось кусило. Ще раз. Такого він хоче масаж. А ну ще раз. Бонус. Ще раз бонус. Ще раз. Ходи ще раз. О, тепер класно.
Я всі підеш, ти не нажала.
Ні, я вже навіть приближувала дві. Молодець, молодець. Я вже так накупав все добре дзвінку. Дзвінка, дивися, як накупалася мокрий шорт.
Я зараз нирну.
Іди нирни. Дай.
Я воно треба буде але це вода хай можна.
Як ти додому будеш йти? Хоч дай футболку.
Та можна зняти, я точніше не знімав.
Ну, ти в купальнику навіть.
Я у купальнику.
<laughs> Запущу воду. Бонус ідете плавати. Не до мене! Ні!